Клас! А це посилочка прийшла. Подарунки, подяки, благодарності мені з Великоднем від моїх підписників. Пам'ятаєте, я все вам говорила з гарної молодої пари з Німеччини, яким я дуже допомогла. Дякую вам, мої дорогі. Хай до вас завжди летять тільки радісні вісточки. Бо відьма Ядвіга для цього дуже постаралась. Ви завжди під моїм захистом, і ви це знаєте, і відчуваєте. Раз шлете мені такі подяки і подарунки. Так, розкриваємо, розкриваємо. Ну, вони пересилали через Україну. Через Україну пересилочка була. Але видно, що тут неймовірно смачне. Це ж я скільки не їла ластівочки, скільки я не їла м'ясного. Чесне слово, мені хотілося вже, знаєте, от зараз вже буквально перед Паскою хотілося м'ясного. А так, представте, 40 днів я не їла м'ясного.